Ви знаєте, це важливе питання, тому що ми постійно чуємо дуже гуманістичний заклик, особливо від партнерів на заході, що варто припинити кровопролиття, варто піти там на будь-які умови миру, або тільки припинити стріляти. Саме тому ми дійсно дослідили, як українці ставляться до трьох сценаріїв, тому що ви знаєте, напряме запитання, мало хто в Україні готовий йти на важкі поступки. Але, може, ви українці щось побачать в цих планах, наприклад, той же мир або перспективи для України. Тому ми поставили запитання і про російський план як крайній план. Будемо чесними, він схожий на капітуляцію, тому що ми запитували про Збройних сил України про відмову від НАТО і гарантії безпеки про те, що Україна буде рухатися в європейський союз, але не буде членом обов'язково, але рухається. І що з Росії знімаються всі санкції. І, зрозуміло, під контроль Росії переходять п'ять українських регіонів. Причому Україна офіційно це визнає. Нібито є тут єдина така приємна штука для українців: це рух до ЄС, але все інше це безумовно ознака капітуляції. І що ми бачимо? 82% українців категорично відкидають цей план. Він для них є неприйнятним. У нас є лише 10 Відсотків українців, які в цілому з важким серцем готові були прийняти навіть таку капітуляцію. Не треба лякатися. Після майже трьох років війни навіть 10% – це дуже низький показник тих, хто готовий здатися на милість ворога. І що більш важливо, якщо ми подивимося в регіональному вимірі, в усіх регіонах абсолютна більшість категорично відкидає цей план. Навіть на сході, який особливо страждає зараз від обстрілів від бойових дій, понад 70% вважають цей план категорично неприйнятним. Тобто, знову ж таки, українці дійсно втомилися, українці. Дійсно хочуть миру, але українці точно не погодяться на капітуляцію у вигляді Росії.